Вітаю, друзі! Дякую за те, що дивитесь моє відео. Також дуже буду вам вдячна за підписку на канал, адже це мене дуже мотивує для зняття нових відео. І сьогодні з вами ділюся швидким рецептом перекуса такого. Можна назвати їх пиріжечками. Я навіть не знаю його назву, просто колись мені попався цей рецепт, і я його іноді використовую, коли в мене немає часу і хочеться чогось смачного, тому що дійсно виходить смачно і швидко готується. Оце найголовне. До глибокої миски з двома яйцями додала дрібку солі, кефір і тепер додаю твердий сир. У мене тут два види твердого сиру, один голландський і один, у мене був шматочок моцарели. Можете додавати тільки один вид сиру. Це вже за своїм вподобанням. Головне, щоб він був якісний. Сюди ж додаю зелень, обов'язково треба додати кріп. Я додаю свіжий, якщо нема свіжого, можете додати заморожений. Також буду додавати зелену цибульку. Зелена цибуля в мене заморожена, тож додам заморожену. Якщо є свіжа, додавайте свіжу. За бажанням можете додати ще якусь зелень, там кінзу або ж петрушку. Це вже на ваше, як то кажуть, вподобання. Далі буду додавати розпушувач і борошно. Також можна сюди додати натерти колбасу чи якісь овочі. Але овочі треба нарізати дуже дрібно для того, щоб при приготуванні вони гарно приготувалися, пройшлися парою, тому що якщо будуть доволі крупні, то будуть сироваті. Тож експериментуйте. Борошно додала, ось так перемішую все ретельно. Як завжди, кількість всіх інгредієнтів я вкажу під відео. Спочатку перемішую ось так вилочкою, а потім вимішу руками. Тісто замішується доволі швидко, просто. Цей рецепт дуже виручає, коли немає дійсно часу. Десь він був колись мені попався в якійсь газетці, я його зберегла і іноді його використовую, коли треба швидко щось приготувати. Ну і таке щось незвичайне. Дала настоятися йому буквально 5-10 хвилин і далі з ним працюю. Поверхню припилила борошном і зараз буду його розкатувати. Розкатуйте не в круг, а старайтеся, намагайтеся, щоб у вас був квадрат, тому що його треба буде порізати на полосочки.
Все розкачала, підправила і взяла, в мене є таке колесико, і ось так нарізаю. Ним просто доволі зручно, швидко, можете нарізати ножем. Але так як у мене силіконовий коврик, то щоб його не пошкодити, взяла таке колесико і ось так швидко воно все нарізається. Полоски вже за своїм бажанням. Хочете товстіше, хочете тонко. Це вже коли ви хоча б один раз спробуєте, будете розуміти, як вам подобається. Я нарізаю буквально сантиметр-півтора шириною. І будемо їх обсмажувати на сковорідці. Їх можна випікати в духовці, от, а можна на сковорідці. Я пробувала і так, і так, смачно. Просто це вже на, як то кажуть, на любителя. Хто любить смажене, хто любить печене, це вже на різні смаки. Сковорідка в мене трішечки вже розігрілась, і ось так я викладаю. Олії використовую не дуже багато, щоб вони не були дуже жирними. І також всередині є твердий сир, тож все буде смачно і без великої кількості олії. Вони будуть не сухими. Викладаємо і обсмажуємо з двох сторін. Вогонь не робіть дуже великий, для того, щоб вони не горіли. Десь середній вогонь, можете навіть накрити кришечкою їх. От, вони доволі швидко обсмажуються і страва буде вже готова без витрати багато часу.
Все готово. З цієї порції у мене вийшло 26 ось таких пиріжечків. Дуже смачно і з сметаною, і з кетчупом, з томатним соусом. Дуже я вам рекомендую приготувати це, спробувати, порадувати своїх рідних та близьких. Це щось буде таке новеньке. І знову ж повторюся, це дуже швидкий рецепт, який вас буде постійно виручати. Особливо діткам це подобається. Тож пробуйте, готуйте разом зі мною, смакуйте. Хай у вас все вдається, мирного неба вам, спокою і гарних звісток. Всім до нових зустрічей, всім па-па. Бувайте здорові!